Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус, я лікар-косметолог, і сьогодні хочу вам розказати, що вмиватися занадто часто, занадто ретельно це шкодить твоєму обличчю, шкодить твоїй красі, сприяє втраті вологи і наближує твої зморшки. Це ще не все. Я розкажу чому. І скажу, а що робити і чим краще вмиватися. Ну, по-перше, підпишись на мій канал, постав вподобайку, можеш щось написати в коментарі і пошир по соцмережам і своїм месенджерам. Вмивання. Справа в тому, що шкіра, вона складної структури. І це жива субстанція. До неї не можна відноситися як до скла на вікні, яке треба відмити, неважливо яким засобом, аби блищало. Із шкірою так не пройде. Спочатку треба знати будову шкіри. Дуже коротко. Роговий шар епідермісу. Він доволі міцний, але він дуже структурований. Має складну структуру, там багато різних складових. Лусочки, малюсенькі лусочки, вони міцні, білкові структури і так гарно один до одної стоять, вони рухаються, тобто там складний процес, але функція захисту виконується капітально. Ці лусочки не просто лежать, вони закріплені в ліпідному матриксі. І цей ліпідний матрикс як цемент зцементовує одну лусочку до іншої. А між тим, між цими лусочками проходить повітря, волога, мікроорганізми, тобто проходять різні ферменти, елементи білкової структури, які грають роль в імунітеті, тобто там дуже багате внутрішнє життя. Ми взагалі на клітинному рівні дуже-дуже зайняті люди. І от ця структура, епідерміс, вкрита згори іще гідроліпідною мантією, бо в шкірі у нас знаходяться сальні залози і потові залози. Екстракт сальних і потових залоз, змішуючись на поверхні шкіри, утворює гідроліпідну мантію, яка називається мантія Маркіоніні, дуже з цікавим складом. До речі, зараз я вам зачитаю дуже коротко склад ліпідного матриксу. Ну, ліпіди – це жири, це зрозуміло, да? Так от, оцей матрикс складається з фосфоліпідів, церамідів, холестерину і вільних жирних кислот.
Самі лусочки білкової структури, міцної. Далі мантія складається із потових, екстракту потових залоз і сальних залоз. Сало шкірне називається себумом. З чого складається себум? Себум складається тригліцериди, воскові ефіри, жирні кислоти і сквален. Оці назви, той, хто читає склад креміків, він іноді може почути якесь знайоме слово. Крім того, мантія має бактерицидну дію. А що ж там відбувається? Лауринова і сапієва кислоти, які знаходяться в ній, плюс цераміди і холестерин, взаємодіють з ферментами і утворюється сфінгозин, дисфінгозин і 6-гідроксисфінгозин. Це дуже потужні антибактеріальні агенти. Тобто у нас антибіотик плаває на поверхні, і ми не боїмося, що до нас причепиться якась зараза і нічого не зможеш зробити. Це ще не все. З чого складається пот, екстракт потових залоз? А він складається з молочної кислоти, амінокислот, сечовини, сечової кислоти, аміаку і солі. В цьому складі от молочна кислота, амінокислоти, сечовина – це природні фактори зволоження. Те, що зволожує шкіру. Тобто у нас є все для того, щоб шкіра здорова була зволожена, була гарно сяяла, не запалювалась, гарно витримувала різні навантаження зовнішнього середовища, як фізичні, хімічні, бактеріальні. Тобто це коли все добре. А ще що, знаєте, що є? І ще в гідроліпідній мантії та на поверхні рогового шару живуть мікроорганізми. Їх дуже багато. Це і бактерії, і простіші, і гриби, і кліщі. Ну, різні мікроорганізми, там вже їх багато-багато. І вони там жили завжди і будуть жити. Особливість така, що ці мікроорганізми, вони наші, і вони допомагають імунітету, допомагають зволоженню, вони харчуються екстрактами сальних і потових залоз, це для них харч, це для них їжа. Але відбувається такий симбіоз. І якщо подивитися на весь цей процес і на всю цю будову, можна зрівняти поверхню шкіри разом з її жителями і з цією мантією як мегаполіс. От життя мегаполісу. Кожен живе своїм життям. Так? І якщо цей мегаполіс живе нормальним життям, то і тобі, твоїй шкірі гарно, ти не задумуйся, що там в тебе пече, чешеться, свербить, чи подразнення, чи якась реакція, чи запалення. Тобто все добре і чудово виглядаєш.
Що відбувається, коли треба змити бруд? Ну, треба ж змити бруд, звичайно. Так, і руки треба мити, звичайно. Водою жир не змивається, і не кожен бруд змивається водою. Всі ми знаємо, так? Ми використовуємо мила. Різні є мила. І, як правило, звичайні мила, вони занадто пересушують шкіру. От в чому проблема пересушки шкіри? Чому це відбувається? А тому що мило – це луг. І мило складається в основному з поверхово-активних речовин. Ну, мило тверді є, рідкі, тобто це вже тема окремої лекції, але трошки зачепимо, так? Поверхнево-активні речовини – це полярні розчинники, як і вода – полярний розчинник. І ці поверхнево-активні речовини, пар, вони мають спорідненість з ліпідними структурами мембран. І тому є вірогідність, якщо пар дуже активний, то він подразнює оці мембрани клітин ліпідних. В цьому і проблема. Крім того, що ще такий момент, коли поверхнево-активні речовини разом з водою змивають весь бруд з шкіри, змивається і гідроліпідна мантія, і подразнюється структура епідермісу. Уже він не такий міцний, неповноцінний. І плюс ще до того позитивний заряд поверхні шкіри зникає. І поверхня шкіри стає магнітом для всіх різних бактерій. І не всі ці бактерії наші друзі. Тому таке занадто ретельне вимивання, стерилізація шкіри може призвести до загострення інфекційних хвороб, до грибків на поверхні шкіри, до різних запальних процесів і шкірних хвороб в тому числі. Тобто будьте обережні з антисептиками на шкірі, будьте обережні з милами. Не треба занадто ретельно вимивати. І треба допомагати своїй шкірі відновлюватись. Скільки треба часу для відновлення хоча б того гідроліпідного шару, да, мантії тої? У кожного по-різному. Здорова шкіра відновлюється до 6 годин, тобто якщо ввечері вмився, зранку все нормально. А якщо шкіра суха, то їй треба більше часу, доба і більше. Якщо шкіра вікова, то може <laughs> треба ще декілька днів, щоб шкіра сама собою відновилася, і відновилася гідроліпідна мантія, і відновився мікробіом. Ну, а ці дні якось треба жити, правильно? Шкірі треба ж якось виживати в таких умовах. То що ж робити? А робити треба так, щоб розуміти, яка в тебе Форма шкіри, тобто форма, тип. Якщо в тебе суха шкіра, подивися умивалку для сухої шкіри. Якщо в тебе чутлива шкіра, глянь умивалку для чутливої шкіри. Якщо в тебе жирна шкіра комбінована і схильна до акне, то є умивалки для жирної шкіри комбінованої, і є навіть окремі умивалки для шкіри схильної до акне. Що ще? Зараз я вам розкажу, якими умивалками користуюся я в своєму кабінеті. Розкажу їх коротко, розкажу про їх склад, що в них є такого цікавого, і ви зрозумієте, що просто мило – то фігня. Отже, ще нагадаю, ви підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, поширте моє відео, щоб інші люди теж знали, як правильно вмиватися, як собі допомогти, щоб не було передчасних зморшок. Ну, в мене зморшки трошки є, бо я вже така пожила трошки на цьому світі. Умивалки є різних-різних видів. Наприклад, от умивалка як крем. Вона може служити і засобом для демакіяжу, і для вмивання. Універсальна. От подивіться, вона така, як масло. А пахне теж класно. Що в ній такого цікавого? Це фірма Хістомір, моя любімка. Зараз я вам покажу. Це з лінійки зволоження. І в цій умивалці дуже багато таких штук, які допомагають відновити водний баланс поверхні шкіри, ну і самої шкіри. На першому місці мигдальна олія. Її багато. Потім гліцерин, пропанедіол. Що таке пропанедіол? Це емолент, розчинник, він безпечний. До речі, у всіх фахових умивалках пар, поверхова активна речовина, вона м'яка, м'якої дії, делікатної дії, безпечна. І емолент пом'якшує, робить пропанедіол, робить таку тонесеньку плівочку, яка захищає шкіру від подразнень. Далі йде це 15-19 алкант. Алкант – це синтетичний емолент. Теж хороша штука. Цетирил алкоголь – це пар, те, що миє. Сера альба – корисна штука. Цетилпальмітат – пар, те, що миє. Потім масло ши. І ще є Меристемні культури клітин Марубіум вульгаре. Ця рослина має дуже високу активність у зволоженні. Вона сама утримує вологу, дуже класно. І ще багато всього, там уже по дрібницям. І зверніть увагу, умивачка, яка знімає макіяж, яка знімає бруд зі шкіри і одночасно створює захист, зволоження і допомагає відновити ліпідний матрикс, бо там що? Цераміди, там емоленти, там фактори зволоження, ті, які змилися від умивання. Тобто ця умивалка вашу шкіру не пересушить, а навіть посприяє зволоженню. Наступне. Тобто вид масла. Далі вид міцелярної води або от емульсії такої, гідрофільний очищувач. От в мене така от фірма, також Хістамір, це для вікової шкіри міцелярна олія. Вікова шкіра, вона сама по собі вже не така пружна і не так гарно виробляються ці ліпідні структури. Ну, з віком немає такої сили у організму будувати ліпідний матрикс так досконало. І багато чого не вистачає віковій шкірі. І вмивання отакою олійкою дуже корисно, делікатно і йде змивання, і йде зволоження, і йде захист отакою умивалкою. Тобто міцелярна олія – це емульсія, умивалка як масло, умивалка як емульсія. Далі молочко у вигляді молочка. Також мілк, очищувальне молочко, теж Хістомер. Дуже класний склад, і навіть якщо вмиватися цим молочком, то шкіра стає ніби більш свіжою. Далі, йдемо далі. Наступний вид – це вершки. Вершки для умивання фірма Каєтана. В них дуже класний склад, простий, нічого зайвого, нічого подразнюючого і все класне. Вода, оливкова олія, олія волоського горіху, гліцерин, цетариловий спирт, стеаринова кислота, моногліцериди, ланолін, екстракт ромашки, зародки пшениці, бета-каротин. Тобто тут навіть фарби нема, натуральна фарба. Фахові умивалки, вони м'яко очищають, зволожують і захищають. Мило такого не робить. На будь-який смак. І ще є молочко, це моєї улюбленої фірми, органічний бренд Есе. Зараз покажу.
От таке. Таке, як вершки. Легко розповсюджується і водичкою легко змивається. Що такого гарного в умивалках від Есе? Звичайно, склад. Я дуже люблю органічну косметику, тому що шкіра від неї в захваті. Шкіра будь-яка. Звичайно, жирна шкіра. Для жирної шкіри там є ще одна умивалочка Есе. Тобто в Есе цього бренду є декілька умивалок і рекомендується умивати в 2-3 етапи. То буде класно. От дивіться, от Есе умивалка, головний компонент алоє вера. Потім гліцерин, олія жожоба, пар теж є, але вони всі натуральні, раз, і безпечні, два. Потім молочна кислота, аскорбілпальмітат, ФФФ, левулінова кислота – це як консервант, і що саме головне, фермент лактобацил. Це сприяє відновленню мікробіома шкіри. Гелі. Пішли до гелів. Є умивалки у вигляді гелів. Гель оце, це підрозділ Хістамеру, Біоджена, у вигляді гелю, така от для людей з проблемами акне. Бачите, такий гель, в ньому є цинк, в ньому є іони срібла. Це для того, щоб знезаражувати шкіру і доглядати за нею дбало, доглядати, делікатненько доглядати. Потім гель є есевський. Він чудовий. Бачите, вигляд гелю. Оцей гель для шкіри жирної і схильної до акне. Його склад, ой, кайфую. Його склад, зараз я вам скажу. Екстракт листя ройбуша. Децилглікозид – це пар, кокоглюкозид – пар, пар – це поверхова активна речовина. Ой, стабілізатор. Олія марули. Марула – це рослина, яка дуже гарно зволожує шкіру. Екстракт алоє вера, саліцилова кислота, олія м'яти кучерявої, м'яти перцевої, олія кмину, олія розмарину і токоферол, інші компоненти. Тобто настільки класний і чудовий продуманий склад умивалки органічної Есе, що я дуже-дуже радію, що в мене є такий бренд в роботі. Це не значить, що інші погані. Просто я люблю натуральне, а органічне ще більше люблю. Хочу познайомити вас, от теж гель.
Гель із фірми Histomer, лінія для чутливої шкіри Хісіріс. Отакий він. Дуже делікатний, будь-яка шкіра, яка атопіки, яка чутлива, яка запалюється від погляду. От краще вмивати отаким гелем. Що в ній такого? Зараз почитаю склад. Крім основної функції для вмивання, це оліогель, він ще лікує. На першому місці етилгексилпальмітат – це безпечний пом'якшувальний розчинник. Гліцерин, понятно, цукроза стеарат, натуральний ексфоліант, зволожувач. Далі, мигдальна олія з вітаміном Е, П, магнієм, купру, цинком, працює як антиоксидант. Лакроза лаурат, кондиціонер, олія рисових висівок, зволожує і працює як антиоксидант. Екстракт кори дуба, мальтодекстрин – це натуральний поліпшувач, цетилтетрапептид 15 – це взагалі лікувальна штука, це пептид, який зменшує стимуляцію нервових закінчень клітин. Тобто він блокує оту гіперактивну реакцію на різні подразники нервових клітин у шкірі. Це просто в умивалці. Прикиньте, да? Екстракт африканської берези. Він стимулює синтез колагену і покращує вплив вітаміну С на фібробласти. Від того шкіра стає більш пружною. І лимонна кислота, содіум цитрат, манітол утримує вологу, зволожує, аскорбілпальмітат і там вже по дрібничкам різні нормальні, делікатні складові. Всі люди з чутливою шкірою, от вмивайтеся і буде вам щастя. Ще вид умивалок, які ще є умивалки у вигляді мусу, пінки. От, наприклад, от такий теж хістомірчик. Треба його взбовтати. І одного натиску достатньо. Бачите, отака пінка. Вона легко розповсюджується, дуже гарно вмиває. У мене буде дуже чиста долоня. Ай, пахне взагалі класно. Що в складі цієї умивалки? Універсально. Вода і пропіленгліколь. Що таке пропіленгліколь? Це безпечний зволожувач, розчинник і піноутворювач. Щоб зробити піну, треба пропіленгліколь.
Далі пар-пар, делікатні і м'які. Сок алоє, кокамідопроїл бетаїн, меристемні клітини Будлеї Давіда. Що це за клітинки? Вони мають протизапальну дію і працюють як антиоксидант. Тобто, уже починаючи з умивання, іде терапія шкіри. Іде попередження негативного впливу вмивання і змивання гідроліпідного шару, подразнення рогового шару епідерміса і подразнення цього ліпідного матриксу. Крім того, в цій умивальці є екстракт лічі. Лічі це зволожує і працює як антиоксидант, є ферулова і міндальна кислоти, ну і там уже далі дрібнички. От такі от умивачки. І ще є, от ми умилися, і ще є засоби, які ще більше, я би сказала, полірують шкіру. До них відносяться гомажі і скраби. Це коли вмилися і мало. Щоб не було мало, то є гомаж. Фітогомаж фірми Каетана дуже делікатно скатує шкіру. Для людей, хто пілінги робить, треба якось ці лушечки швидше скатати. От вам допомогу гомаж. Є люди з гіперкератозом і з жирною шкірою, то можна користуватися гомажами. Скраби, от, скрабік. Там тверді частинки є, і скрабувати шкіру щодня сильно не рекомендую. От сильно. Максимум раз на тиждень. Це щоб була шкіра така гладенька, м'яка і без, от, якщо ви пальчиком проведете по собі, то якщо нагадує дотик як до кірцових чобіт, то можна покористуватися гомажем, іноді скрабом. Але умивання – це головне. От, якщо ви побачите, оце все в мене є в кабінеті. На будь-який випадок і на будь-яку ситуацію. Вам цього в себе тримати не обов'язково. Підберіть собі те, що більше підходить вам, що більше вам подобається. Ну, звертайте увагу на органічні, на натуральні. І якщо це класична косметика, то от я вам кажу, мені це подобається. Я впевнена, що є дуже багато брендів, які класні і достойні бренди. Ну, охопити не можна все. Я охопила це. І вам раджу. Завжди буде добре.
Я вам розказала, як запобігти втраті вологи шкіри. Я вам розказала, показала, які є умивалки, які є види умивалок. Я вам пояснила, чому від ретельного омивання можна собі зробити біду і зробити собі передчасне старіння шкіри, і зробити собі запалення. Якщо вам хочеться знати більше про гідроліпідну мантію, про втрату вологи, на моєму каналі є ще відео про тоніки, там я розказую про гідроліпідну мантію, і канал про зволоження і про втрату вологи, ви більше можете там послухати. Отже, якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей. Па-па!
She passes, each one she passes goes. When she walks, she's like a samba that.